Накипіло вдень.
Накипіло в день, пообідня студія на радіо «Накипіло». Мене звати Кирило Лукаш. І ми говоримо сьогодні про цікаві події, про які ми вже говорили, про які писали наші соцмережі. Наскільки я розумію, сьогодні, на сьогоднішній день відбувається така фіналізація, це слово з проєктної частини всіх проєктів, які підтримані Українським культурним фондом. Знаю, про що кажу. Так от, фіналізація цих проєктів відбувається в явищі, яке називається Харківський академічний драматичний театр. Ми буквально кілька тижнів тому, чи вже, може, більше, ну так, десь півтора місяці тому говорили про це. От у нас доєднуються гості. Зараз ми на широкому плані, можливо, покажемо, як доєднується до нас третій учасник нашої розмови. Ну і ми протягом ближчих 20 хвилин поговоримо про те, яким чином фіналізується проєкт, який, власне кажучи, на сьогоднішній день змінює бренд цього театру. І ми анонсували півтора місяці тому, що там відбувається. Зараз будемо дізнаватися, що ж там насправді відбулося. І говоритимемо ми будемо з директором Харківського академічного театру. А взагалі я їм обіцяв тоді, що не буду так казати, буду називати одразу Театру Квітки. Ось так, так і буду далі продовжувати. Отже, директор Театру Квітки Олег Яцина. Пане Олеже, добрий день.
Доброго дня.
Завідувачка літературною частиною, якщо я правильно, якщо так само називається цей підрозділ, Ніка Хворостенко. Пані Ніко, вітаю, вітаю.
Добрий день.
Ну і людина-союзник в цьому проєкті, людина-натхненник і людина-автор, бо він ще п'єсу написав, яку завтра будемо слухати, Дмитро Терновий. Діма, привіт.
Вітаю.
Дуже радий вас всіх бачити. Отже, хто почне і хто скаже, як же у нас відбувається нині фіналізація цього проєкту, який був направлений на, по суті, ребрендинг, і ребрендинг ще й сенсовий Театру Квітки. Окрім того, що Лукаш тепер всім каже, що це театр Квітки. <laughs>
Тобто ми маємо додаткову рекламу.
Ну, безумовно.
Прийдеться на прем'єру запрошувати, бо просто виходу немає.
Так, дійсно, доходить до фінальної частини чи то стадії наш проєкт. Проєкт завдяки Українському культурному фонду, проєкт, який ми виграли, постаралися, зробили і в процесі роботи потіли, і сьогодні, тим більш кінцева фаза, вона, знаєте, така доволі насичена. Тому, безперечно, ми ті цілі, які ставили, ті завдання, які стояли перед нами, ми вважаємо, їх цілком законно виконали, як, і, власне кажучи, і проєктувалося, ми повинні були зробити дві таких, ну, виконати два таких завдання, да? Тобто зробити брендбук новий, в зв'язку з тим, що театр зараз на стадії на присвоєння імені Григорія Федоровича Квітки Основ'яненка. І буквально от наступного тижня мусить бути вже круглий стіл з цього приводу в обласній раді. Ми маємо підтримку і обласного керівництва, і департаменту, і обласної ради, тому ми сподіваємося, знаєте, з таким бадьорістю йдемо до цього. Ну і, безперечно,
Я зараз переб'ю одразу для того, що хочу уточнити, і щоб це пролунало публічно в етері, бо знаю, що іноді треба так діяти. У вас немає побоювання, що буде так, що всі йдуть однією дорогою і кажуть, да, є розуміння, все, а потім замість міського шляху у нас аерокосмічний проспект.
в житті ніхто не дасть 100% гарантії. Але коли я, скажу так, коли я затіяв ідею саме взяти прізвище Квітка Основ'яненка, то перш ніж рухатися вперед, я, звичайно, проводив консультації, спілкувався з депутатським корпусом, з керівниками, бо це ж не просто так. Ага, я хочу таке ім'я, і пішов. Тобто треба пояснювати, треба обґрунтовувати, а що ти хочеш? Не знаю, може я там хочу там театр імені Гітлера назвати, мало чого я хочу. Тобто треба ж клепку в голові мати і треба обґрунтувати свої ідеї. Тому мені здалося, принаймні, що я, ну, перш ніж затіювати все це, я обговорював, говорив ці пропозиції і в департаменті нашому безпосередньому профільному, і в обласній раді, яка, власне кажучи, ну, від неї все залежить, да, від того, як депутат.
Тобто спротиву ми не очікуємо.
Да, була перше засідання профільної комісії нашої по культурі, яка, власне кажучи, і дала старт, одноголосно проголосувала. Тому в мене чомусь <laughs> В лапках слова чомусь.
Угу.
Чомусь є надія. <laughs> Да, я можу згадати і Єгора Луценка, да, Тетяну Петрівну, яка теж сказала офіційно, да, в публічному просторі висловила підтримку.
Ні, ну це наша звичка <laughs> казати чомусь так.
Ну, якось так надія є, я вам скажу.
Ну, окей, це зрозуміло, і тим паче, що я думаю, що вже, бо я маю презентацію брендбуку, яку ви презентували в Медіахабі нещодавно, да, вчора, і, ну, симпатично, мені це подобається, і буде дуже прикро, якщо скажуть, ні, давайте той во.
Так, вчора.
<laughs>
Ну і, власне, ми всі паралельно з цим намагались закохати людей у квітку. Ми робили багато заходів, пов'язаних саме з розкриттям цієї біографії. Тому.
Ми вже навіть ретро-пробіг у нас був, одна із точок, де зупинялися по місцям квітки, це був театр наш. Уже.
Ви знаєте, я насправді був з тих людей, які вважали, що, ну, що цей момент, що це ім'я, воно не пасуватиме вашому театру, насправді. Але от бачучи цей процес, який ви робите, і бачучи оці логотипи, і бачучи це, як це виглядає, Чекаль, ну, це Чекаль є Чекаль, він талановита людина, яка відома дизайном своїм. І він створив такий симпатичний, тобто, ну, я от бачу худі, я хочу це худі. Ну що, я бачу це горнятко, мені подобається.
Ми вам обов'язково продамо все.
Добре, я згоден, навіть купити згоден. Але питання в тому, що мені здається, що от я так сформулюю питання. Чи вам здається, що цей проєкт з ребрендингу дійсно дав зараз такий старт перетворенням, про яке ми казали з вами в першій нашій розмові, коли я казав про те, що дуже важливо, щоб це був не просто заміна вивіски, навіть дуже симпатичної, але ось ця історія для того, щоб дуже глибинно перезавантажити і, скажімо так, я не хочу пафосного слова, там, спокути історичної там, і так далі. Але все ж таки ось тут про перезавантаження. Чи це штовхнуло театр в ці перезавантаження? Як ви відчуваєте?
Ну, як на мене, це доволі потужний такий поштовх, але не слід забувати і тільки це зводити до цього, бо поштовх цей Можна я це прорекламую? Почався з того, як я прийшов, і як я хотів щось змінити, привнести нове, і як я бачив, і як я тикався так, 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 туди, як можна там, що-небудь шукаєш. І до сьогодні ми говорили от із Дімою, і з колективом, ми говоримо зараз про концепцію розвитку, не просто поміняти, як ви кажете, прізвище, да, чи там назву. Це набагато глибше, і ми це прекрасно все розуміємо, і ми вже говорили і про музей, і ми зараз кімната у нас для цього, по Квітки Основ'яненка, я спілкувався і от під час останньої акції, і нам уже навіть книжку для музею подарив цей Андрій Парамонов. Тобто, насправді це комплекс, звичайно.
Угу.
Ми говорили про відкритість концептуальну театру до пошуку, знаєте, пошуку нових різних форм роботи і запрошення, от ми з Дімою говорили, і режисерів і за кордону, і спроба свою культуру показати, і спроба пізнати, а як там люди живуть за кордоном. Тобто, звичайно, це процес не просто зміни, як ви кажете, вивіски, безперечно.
Угу.
Да? І можемо згадати інші заходи, які ми планували і плануємо. Тому це набагато глибше і набагато складніше, звичайно, тому що це і заміна репертуару, і нові вистави, і так далі, тому подібне. Це дійсно процес такий, який за 2 місяці не зробиш, да? І ну, він займе певний період. Але головне, що ми йдемо.
Це безумовно, це найголовніше. І я просто враховуючи, я скажу, історичний момент, враховуючи такий складний організм, як театр, як ваш театр, то дуже важливо було з чогось починати. І я знаю, що візуальна частина – це дуже потужний дійсно інструмент, який може штовхнути цю історію. Пані Ніко, я знаю, поки директор не чує. Він, ну, бо людина завжди трошечки ближче до трупи, до колективу, ніж директор. Це природні процеси. Як, що говорять про новий дизайн актори, що, ну, більше все мене актори цікавить, бо я сам актор.
Ну, власне, ми завжди були відкриті до експериментів, і це такий експеримент. А чи приживеться він, покаже час. Але я сподіваюся, що приживеться.
Ви показували акторам, кажу?
Ну, а куди ж діватись?
<laughs> Що вони кажуть? Подобається їм саме виконання цього моменту?
Їм треба звикнути.
Угу, угу.
Тобто не всім. А і тоді так спитаю, чи пов'язано сприйняття нового дизайну і нової оцієї всієї історії з шрифтами і логотип? Ми могли би вам показати, тому що ми відео пишемо, але не будемо це робити, звикнете. Або поставимо такі картинки в Ютубі, треба і цим навчитися робити. Ми тільки початківці в Ютубі, але я думаю, що все згодом прийде. Я про те, що чи пов'язаний сприйняття з віком акторів?
Ні, скоріше, шрифт сприйнявся набагато легше, ніж логотип, а от до логотипу тут донести саму ідею, чому саме він так виглядає, тут ще треба нам попрацювати.
Угу. Окей, насправді цікаво, що логотипи, мені, до речі, ця думка сподобалася у Чекаля про те, що піти нестандартним шляхом і не робити силуетів, не робити портретів, не робити таку історію, як це здебільшого і навіть дуже симпатичні, як там у театру Кобилянської у Чернівцях. Але піти саме від цього подвійної історії з назвою «Квітки», з тим, що це в дві лузи, як ми кажемо, це і квітка Основ'яненка, і квітка-квітка, театр «Квітка». Ну, це ж цікаво дуже. Хай розквітає. Добре, значить, в театрі ми дізналися з вами, дорогі друзі, що в театрі йдуть дискусії з цього приводу, як в демократичному суспільстві. Але мені подобається, насправді, ну, чесно подобається ця вся історія, і шрифти, і сам цей логотип. Ну, реально це, по-перше, це дуже професійно, нікуди не дінеться від цього. А по-друге, в цьому є якась така хороша, вишуканий вектор. Діма, завтра ти читаєш п'єсу. <laughs> Як справи?
<laughs> Просуваються. Я насправді готуюся дуже, ну так, це неспокійно мені, як це все відбудеться.
Угу.
І сьогодні ще буду готуватися до цього. От, вчора я порахував персонажів, їх було 60. <laughs> От.
Ти казав, що буде 50.
Ну, там не точно порахували, насправді.
Де ще 10 з'явилось? Ясно.
Виявилося ще більше. Я, знаєш, я думаю, може в книгу рекордів Гіннеса податися з цією історією. От. Знаєш, якщо, ну, окрім жартів, то я дуже сподіваюся, що це буде цікава і насправді дуже класна історія навколо цієї п'єси і потім постановки.
Є в мене така надія і такі сподівання, що це дійсно буде така класна подія для театру.
Угу.
І що, от, знаєш, що це ім'я Квітка Основ'яненка, що от через цю виставу воно буде, ну, донесено, і чому саме так, і про постать його, і про зв'язки з Харковом, і про легенди харківські, і з ним там пов'язані речі. Ну, мені здається, що це може бути дуже, дуже цікаво і корисно для театру. Щодо того, що ти от розпитував, знаєш, я ж людина зі сторони, от я в цей процес я можу, ну, споглядати якби збоку трохи, да?
Угу.
І те, що я бачу, мені здається, що насправді от ті речі, що зараз відбуваються в театрі, вони дуже, ну, здорові. Тобто проблем уйма, ну просто маса. Ну, я ж теж, як людина зі сторони, я все це бачу, чую і так далі. Але от те, що починаються ці розмови, цей діалог, обговорення, що ми робимо, як ми робимо, куди ми йдемо, чим ми маємо відрізнятися, воно дуже-дуже корисно. І я думаю, що оцей проєкт – це такий, знаєш, як хвиля. Да? Тобто треба підхопити, рухатися далі, нарощувати, нарощувати. І я думаю, що все буде насправді добре. І цей от логотип, він мене страшенно надихає, чесно. Тобто я бачу в ньому стільки сенсів. І думаю, що це от буде, знаєш, теж такий образ майбутнього театру, скажімо так.
Угу. Ну, і я скажу, що тут дійсно він багатогранний і багато що може тут примаритися, але при цьому це дуже і простий логотип насправді, бо це він логотип...
Так, так. Це геніально просто.
Да, ну, він лаконічний тим, що ми розуміємо, перше, це квітка, а далі, якщо дійдете до різдвяної зірки, то це
Так є і різдвяна зірка, і квітка, і вишиванка, і фрактал.
ваш рівень фантазування і обізнаності. Це вже інша історія.
Да.
Але передусім це квітка, і це круто насправді. Я хотів ще спитати, а по-перше, хотів відрефлексувати. Знаєш, у нас був такий текст в соціальних мережах. Таня Хоронжук, наша редакторка соціальних мереж, робила в Інстаграмі картки, картинки.
Угу. Слайди, да?
І карусель. І вона робила це, як Тарас Григорович Шевченко не доїхав до Харкова.
Угу. Угу.
І справа в тому, що я зараз подумав, це з тобою якось пов'язано, тому що Тарас Григорович весь час намагався приїхати до Квітки. Він весь час, він прагнув до Квітки, він прагнув до Квітки, прагнув до Квітки. В результаті вже все було домовлено, Квітка помер, і він вирішив, що на похорон він не поїде. Тобто, а ти написав зараз п'єсу про Шевченка, тепер написав про Квітку. Ти якось ці всі штуки, їхні взаємодії в Харкові Досліджуєш, мені здається.
Там є сцена, власне, за участі Шевченко в цій п'єсі про квітку є сцена про Шевченка.
Угу. Бачиш, він не доїхав, а ти пишеш, що доїхав. Будуть казати, все не так, як до будинку слова казали.
Ні, він не доїхав, але сцена за його участі, власне, яка стосується Квітки Основ'яненка, вона є в п'єсі.
Ага. Ну, добре, добре. Почуємо, подивимося.
Ти відрефлексував, а я хочу відреспектувати, бо те, що от я все казав, ну, це дійсно, ну, тобто це респекти театру.
Угу.
Бо театр, от, знаєш, як, в такі часи він працює, він розвивається, він знаходить можливості. Це просто, ну, це реально, це дуже великі, ну, от, респекти.
Ну, це навіть по самому факту. Більше того, в даному, я от з ким я вчора, по-моєму, говорив про це. А, так, вчора ми говорили з нашим колегою, головредом Радіо НВ. Ну, здавалось би, колеги, можна конкурувати, можна щось про це. А ми говорили дуже такі хороші слова одне одному про... І це виходило як підтримка. Я згадав фразу з Винниченка «Хохляндія мілая». Це коли ми не можемо навпаки, не можемо підтримати, а починаємо, ой, ну, щось логотип у вас, щось трошки, ні, ну може бути, але щось це, і це от Хохляндія мілая за Винниченка.
Угу.
Мені здається, нам треба дуже навчитися в спільнотах своїх підтримувати одне одного.
Це супер, це абсолютно, абсолютно так, це правда.
І якщо тут є якісь негаразди і так далі, то в даному випадку, тим паче в цих умовах, в яких ми живемо, воно взагалі не має зупиняти нас в бажанні підтримати. І якщо у нас буде таке бажання, то ми, безумовно, побудуємо дуже хороше суспільство, в тому числі театральне, в межах тих 2% людей, які ходять в театр <laughs> і люблять театральне мистецтво.
Ну, ми ж думаємо, що це буде, ну,
20%.
Не буде,
Збільшуватися,
Ні, не
збільшуватися
не
збільшуватися.
буде.
буде, вже всім відомий факт. В усіх суспільствах завжди не більше 2%, але це ті, хто дійсно активно ходять в театр, які дивляться п'єси, які, грубо кажучи, наш глядач. Це 2%, а вплив театру може бути набагато-набагато більше.
набагато більше.
І в цьому, звичайно, наша з вами задача спільна, в тому числі. Я вам дякую. Значить, посилання для звіту в УКФ ми кинемо вам, <laughs> звичайно, на нашу... Ну, я жартую, насправді ми дійсно, ми і партнери цього проєкту, і, звичайно, важливо, щоб ми ось так відслідковували, що було, що стало, і в даному випадку у нас тепер така можливість є, тому що ви можете подивитися нашу розмову там півтора місяця тому і сьогоднішню нашу розмову про те, про що говорилося і куди ми, в яку точку прийшли. А проект, я бажаю вам, щоб він дійсно добре завершився, щоб, значить, вже презентований цей брендбук знайшов свій відгук і всередині театру, і в навколишньому колі театру. А акторам, я вам скажу, як тільки ви їм зробите і подаруєте худі і горнятка, вони <laughs> полюблять цей логотип абсолютно. Я знаю, що кажу. А далі...
Ні, ну ми не можемо сказати, що там нас всі не люблять і так далі. Ну, ми то це...
Ні, та ясно, що дискусія, але я вам скажу, що всі полюблять тоді абсолютно, як тільки буде ця історія. От, ну це жарти, знову ж таки, жарти жартами, хоча якщо подарувати худі, я не жартую. Акторам я куплю, а їм даруйте. І я ще одне хочу сказати. Я дуже хочу, що от ця історія про вплив, про взаємодію, щоб вона дійсно це була точка тільки початку. А так, хай у вас буде прекрасне завершення, фіналізація проєкту. І переживіть, будь ласка, я вас дуже прошу, звітування. І коли там до 15 листопада, то до 15 листопада. Нагадую, друзі, що у нас були сьогодні Олег Яцина, це директор театру «Квітки». У нас була Ніка вже зараз прізвище у мене Хворостенко.
Хворостенко.
А в мене Хворенко, Хворостенко, Хворостенко, Ніка Хворостенко, завідувачка літературною частиною. Дякую, що прийшли. Ну і друг харківських театрів в множині, драматург і учасник цього проєкту Дмитро Терновий, який завтра в Pintagon читатиме п'єсу, яка теж є частиною цього проєкту. І реєстрацію ми дамо вам, чи там є реєстрація? Є?
Там без реєстрації, вільний вхід.
Без реєстрації. Вільний вхід в 19 чи 18?
17.
А, 17:00. А, точно, 17:00. 17:00, Pintagon, і ми з вами маємо можливість ще й почути цю п'єсу. Дуже дякую, друзі, що прийшли. Успіху в дні, як і всім вам, дорогі слухачі і слухачки, і дорогі глядачі і глядачки. Всім па-па і слава Україні!